I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now.
Великий привіт, мої дорогі друзі, гості каналу. Я рада вас вітати в себе в гостях в своєму новому відео. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами знайомі і будемо дружити. Сьогоднішнє відео розпочинаю майже як завжди зранку. У мене сьогоднішній влог буде такий насичений, тому що йде активна підготовка до різдвяних свят. Уже небагато залишилось і потрібно навести порядок як вдома, так і коло дому. Зараз знімаю всю тюль, яка у мене є на вікнах, також заслони, вони у мене лише в спальній кімнаті. Уже з вами спілкувалася і казала, що ми пошили нову тюль, буду її на свята чіпляти на всі вікна, ось цю нову тюль. Також ми пошили нові заслони. Хотілося б і тюль, і заслони почепити на вікна, так, щоб було красиво, тому що це обновка і завжди хочеться подивитись, як буде виглядати обновка. Тому будемо сьогодні цим займатися. Звичайно, не будемо чіпляти не на всі вікна. Вирішила сьогодні помити вікна в гостинній кімнаті, в кухні, в коридорі, а в спальній кімнаті і в столовій кімнаті буду мити вже в наступному відео, тому що сьогодні, коли я почала мити, спланувала свій день і просто в цей графік я не поміщалась. Дуже було багато роботи і, можливо, не стільки було багато роботи, як те, що вона займала багато часу. Почала я планувати свій день і побачила, що все-таки я не встигну фізично це все зробити, тому вирішила перенести в інше відео, і в іншому відео вже будемо ми з вами мити вікна в спальній кімнаті, в столовій кімнаті і також там міняти тюль. Не знаю, як у вас, у мене таке є, що інколи я працюю весь день, дійсно від ранку до вечора, встаю з самого ранку, тому що чоловік йде до роботи, починаю свою роботу з самого ранку і, ви знаєте, так мало роботи я встигаю переробити, а тому що ця робота займає мене дуже багато часу. А ввечері я сідаю і себе просто картаю за те, що так мало роботи мною було зроблено, могла б я зробити більше тієї роботи, але не вийшло. Ну, так не потрібно робити, звичайно, зі собою так себе картати.
Ось, але все-таки, як би не було, для мене краще є те, коли я перероблю дійсно дуже багато різної роботи. Ось, попри те, що буду займатися також малюком, піду з ним на прогулянку, з ним пограюсь і так, так далі. Тобто його також буду чимось займати. Крім цього, зроблю решта всю роботу. Ось, і в кінці дня я, можливо, буду дуже змучена, але я буду дуже задоволена з цього дня, тому що він був в мене дуже продуктивним, і це мені надає більшу мотивацію вже працювати на наступний день, робити якусь роботу вдома, яка у мене є. Ну, дійсно, я себе ось цією роботою більше мотивую. Чим більше я працюю, чим більше в мене виходить щось зробити, переробити ці роботи протягом дня, так я себе просто мотивую до наступних днів. І сьогоднішній день у мене був ось один з таких днів приблизних, тому що, щоб сказати, що я переробила дуже багато роботи, не можу сказати, тому що переважно я робила одне й те саме, в мене було дуже багато прасування. Е, потрібно було попрасувати тюль, е, яку ми пошили, також попрасувала декілька заслонів, тому що хотіла подивитись, як вони будуть виглядати на вікні. Далі відео вже будете ви також бачити. І у мене було дуже-дуже багато прання, тому що я прала сезонний одяг, це був одяг осінній, в якому ми вже не будемо ходити. Мій дитячий, також чоловіка, ось, і це все в мене лежало. Не хотіла я, щоб воно мені залишалось на наступні дні, мені просто дуже не подобається ось цей, можна сказати, бардак та купа одягу, якого лежить. Якщо воно в мене висохло, я хочу це все попрасувати, сховати, щоб воно на моїх очах просто не було. І вирішила сьогодні також, розумію, що це для мене така була рутина сьогодні з тим прасуванням, але вирішила все-таки все сьогодні перепрасувати, поховати і щоб на наступні дні нічого не залишалось. Вікна у мене зайняли також часу, щоб їх помити, прасування зайняло ще більше часу, також складання цього одягу. Далі я мила два мангали, у нас є великий і маленький мангал, хоча не виключаємо те, що навіть зимою ми будемо робити, так сказати, шашлики або смажити м'ясо на мангалі. Дуже мені хотілося, також чоловікові навіть взимку ось посмажити м'ясо, ковбаски на мангалі, і в цій зимі ми вирішили, що будемо так пробувати. Ось, навіть коли буде ось зима, свята будуть, будемо запрошувати сім'ю мого чоловіка, родину, точніше, мого чоловіка, і хочемо на вечірній час особливо зробити також м'ясо і ковбаски на мангалі. Це ніхто ще так не робив, але я знаю, що так роблять. І дуже мені здається, що це буде непогано, тому що буде лежати сніг, якийсь мороз, а тут можеш з'їсти собі шашлик, який переважно і зазвичай роблять вже весною, влітку, ось в теплу пору року.
Тому цих два мангали все одно довелось помити, тому що на протязі літа я мила великі мангали один раз, цей маленький не мила ні разу, тому вирішила їх все одно помити. Ось дуже багато мене часу зайняли, тому що ви, напевно, знаєте, що це таке, коли помити мангал. Особливо решітки, все закопчене, тому що вогонь палиться просто під решітками і потрібно багато часу, щоб ось відмити навіть ці решітки. Я не відмивала їх так ідеально, звичайно, але хоча б зверхню потрібно було помити. І це все займало мене також дуже багато часу. Хоч і сонечко світить, на вулиці у нас вже холодно, вночі було навіть мінус п'ять, і це вже не одну ніч. Ось квіти, які стоять на балконі, у нас вже змерзли. І потрібно буде з ними також навести порядок з цими квіточками. І зараз я вже помила вікна в гостинній кімнаті, помила на кухні і помила в коридорі. Помила коврик Крисянка, тому що він розлив там сочок, і щоб нічого вже не липло, не розносилося, я вже помила і коврик. Зараз прасую тюль, яку ми пошили. Не знімала на камеру я вже всього прасування, яке робила протягом дня. Більше, напевно, півдня у мене пішло лише на прасування. Я його вже прасувала між тим часом, коли Крисяник спав, вікна в гостинній кімнаті, коли мила, він також спав, тобто вибирала якісь такі моменти, щоб це все попрасувати і щоб не було таке, що я постійно прасую, а дитина постійно біля мене. Доводилось, звичайно, перериватись, йти на прогулянки. Пізніше я вже приходила, домивала, допрасовувала і так далі. Тобто хотіла цю роботу зробити якось протягом дня, тому доводилося якось це все собі ось спланувати, щоб мені це все вийшло і я помістилась в ті години, щоб це все зробити за один день. Тюль ми замовляли ось таку кремового кольору. Була також біла тюль, але білої тюлі я якось не хотіла, білого кольору. Не знаю, мені здається, що такий кремовий колір або молочний, він буде краще дивитись. Навіть зараз чіпляю на вікна, ви бачите, він також виглядає біленьким, не зовсім чисто білим, так, але все-таки світленька та тюль. Біла тюль, мені здається, що вона буде з часом жовтіти. І тюль пошили ми з вуалі. Вибрала я вуалі кремового кольору, і ми на всі вікна пошили з вуалі з кремовому кольорі. Не хотіла я якісь вироби робити на цих от шторах, щоб щось там виробляли. Хотіла просто звичайну просту тюль зверху донизу, щоб вона була рівненькою, взагалі, щоб нічого не було на ній там поврізано, прошите щось, якимось дощиком є, ще з чимось. Ну, хотіла просто звичайну білу простеньку тюль. Зараз я почепила в гостинній кімнаті тюль і почепила заслони. Заслони у нас можуть бути з однієї і з другої сторони. Тобто з однієї сторони у нас є блискуча сторона, така шовк, можна сказати, а з другої сторони матова сторона. Тобто можна їх почепити собі або з тієї сторони як шовк, або з тієї сторони як матова. Зараз я почепила лише на одне вікно. Чому на одне вікно? Тому що подумала, коли ми будемо чіпляти гірлянди на вікно, сьогодні ми будемо це робити ввечері, коли вже прийде чоловік, щоб він мені трошки допоміг, тому що вікна великі. І ми подивимось, як нам буде краще подобатись. Якщо буде подобатись з заслонами, тоді я ще допрацюю заслони і почеплю на друге вікно. Але якщо нам не буде подобатися з цими заслонами, ось тому заслони ті знімлю. Тому вирішила почепити лише заслони на одне вікно, і вже ввечері ми подивимось і приймемо рішення, як у нас буде далі. Стосовно заслон, то ми їх замовляли два рази. Два рази нам шили, дошивали, точніше, заслони. Спочатку, коли ми замовили по дві заслони на одне вікно, перенесли їх додому. Вчепила я, щоб подивитись, як це буде виглядати, і мені дуже не сподобалось, тому що заслони були просто натягнутими. Щоб їх закрити от, від кінця жалюзі до середини вікна з однієї і з другої сторони, потрібно було так натягнути, нашпанувати. Я люблю, коли на тюль і на заслоні є хвильки. Можна їх позбирати, навіть можна добре так позбирати, більше позбирати, ніж то, щоб вона була пряма. Мені дуже не подобається, взагалі я не люблю прямих якихось тюль, люблю, коли щось позбирається. Можна зверху дати також резинку на тюль, шнурочки, щоб стягнути, ну, щоб збиралося. Ось тоді я розумію, що це красиво виглядає на вікні, коли така пряма проста тюль, мені вона якось не подобається, не знаю. Тому не сподобались мені ті заслони, як вони виглядають. Гарно пошита тюль, все гарно збирається, тому що її шили в два рази більше, тобто якщо вікно в ширину має два метри, саму тюль пошили в чотири метри. І дуже гарно все збирається. А ось заслона, не знаю, не вийшло так пошити, тому що це вже залежить від матеріалу. Звичайно, я приходила і питала, ось чому вона так пошита мало, так коротко, якось вузько. Але мені пояснили, що ця тканина в рулонах, яка приходить на заслони, вона не є широка, тобто вона є ось така, яка вона є. Якщо, наприклад, ми хочемо більше тієї заслони, тоді доводиться або дошивати ще посередині, або щось, щоб та заслона була більша. І нам порекомендувала ця жінка, що вона просто нам може дошити ще одну або дві таких заслони.
Заслонів, ми собі просто їх почепимо, або на бік дамо, або посередині, або зробимо чотири заслони, тобто по боках дамо по одній заслоні і посередині по одній заслоні, зберемо її докупки і буде дуже гарно виглядати. Ось, і ми погодились, і на всі вікна пошили ще по дві заслони. Я розумію, що, можливо, комусь це є неважливо, можливо, хтось такими речами не переймається, але кожен з нас різний і кожному щось інше подобається, і кожен робить так, щоб йому подобалось, і щоб йому було комфортно, зручно, красиво і хотілося, звичайно, тій людині знаходитись в тій кімнаті. Я вже навела порядок з одягом, звичайно, не знімала все від початку до кінця, тому що це дуже багато часу займало. І зараз займаюся ось решітками з гриля. Потрібно мені помити цих два мангали, які стоять на балконі. Решітки я не оприскувала хімією, не мила взагалі ніякою хімією, лише чистою водою. Ось ви бачили, що я мила лише ганчіркою і був, звичайно, нагар, тому з більшості цей нагар змився у мене, і решта, що залишилось, то вже залишилось.
Will never be good enough. And even if it was, we just mess it up.
В цьому маленькому мангалі було у мене багато попілу, все я висипала до мішочка для сміття, а в великому мангалі був попіл і було ще вугілля, яке можна було другий раз палити. Тому вибрала я це вугілля окремо, будемо, коли робити гриль, можна буде його ще другий раз положити, щоб воно згоріло. Не будемо ми викидати, а решта все ось промиваємо. Ось ці два грилі, звичайно, ми забрали вже з балкону, тому що вони не можуть стояти на балконі, почнуть ржавіти, тому що це погода не для того, щоб грилі зберігалися на балконі під дощем, під снігом, ось і так далі. Тому ми вирішили їх дати вже на третій поверх в нашому домі, щоб вони там були, а коли будемо вже робити гриль, то, звичайно, його знесемо сюди на балкон, щоб було ближче додому, і будемо робити гриль. Точніше, будемо смажити м'ясо або ковбаски на мангалі. Показую вам зараз мої квіти на балконі, подивіться, що з ними сталося. Ось такі в мене зараз виглядають квіти. Декілька днів підряд був мороз, в загальному мороз у нас вже кожного дня, мінус один градус є, але були ще більше морози, мінус п'ять градусів було, мінус три градуси. І ось в що перетворились мої квіти, вони стали сухі, чорні. Тому вирішила ці квіти одразу сьогодні зняти, тому що будемо чіпати гірлянди, і не дуже це буде виглядати гарно, коли будуть тут висіти гірлянди світитись, а на балконі будуть стояти квіти. Тим більше бачите ви, в якому вони стані, і вже немає сенсу, щоб вони далі там стояли, висіли і так далі. Немає сенсу їх підливати.
Ось, хоча в людей дуже багатьох ще квіти на балконі стоять, не знаю, в якому вони там вигляді, тому що це далеко, і також на підвіконниках з вулиці квіти стоять, ще ніхто не спішив ці квіти забирати, але я вирішила все-таки їх забрати. Думала я спочатку, що ось це коріння вирву з землі, повикидаю окремо в контейнер, але земля була настільки замерзла, хоча я це робила вже після обіду, і вдень у нас було шість-сім градусів тепла. Ось на вечір вже почався такий вітер холодніший. Спочатку Крисяник не виходив навіть на балкон, коли я мила мангали, тому що було холодно, але все одно, коли я ось почала займатися квітами, я його оділа, тому що він все одно бігав туди-сюди, потрібно було виносити квіти і потрібно було, щоб дитина була вже одягнена. Одним словом, ось так, як це було в цих моїх горщиках ці квіти, я їх так висипала, висипала їх в себе на город. Не знаю поки що, що буду з ними робити, тому що якщо земля була б не замерзла, можна було б її обтрусити з коріння і самі квіти повикидати. А так дуже воно це все замерзло і мені просто не вдалося. Дуже багато було мені прибирати, тому що це все посипалось і на балкон, і вниз, туди під балконом. Спочатку навела я порядок під балконом з вулиці, також навела порядок внизу, тому що коли сходила з квітами, все трусилося не досить, що по всіх кімнатах, по сходах, тому що йшли ми на низ. Далі ми проходимо через котельню і через гараж, і тоді вже я виходжу на город, щоб викинути ось ці квіти. Тому всюди мені потрібно було поприбирати в цій котельні, також в гаражі, також потрібно було прибирати сходи. Ось під сходами поприбирала, і ось подивіться, що в мене робиться сьогодні тут в гостинній кімнаті. Далі переходжу в столову кімнату, також це саме, ну це нормально, тому що носила я ті горщики з цими квіточками, і ось так в мене це все вийшло. Тут дала трошки на бік, щоб можна було якось пройти, тому що це все носилося. Ось, і зараз це все вже поприбирала, не знімала вже на камеру. Думаю, що я все одно дуже швидко справилась, тому що мені вистачило дві години, щоб всі квіточки з балкона зняти, повиносити і поприбирати кругом. Горщики на квіти поставила один на один, все в мене на купці, підставки в мене також зберігаються всі на купці. І ухвити, які тримали ось ці підставки разом з горщиками, окремо поскладала в таку сумку, і вони будуть зберігатися вже до наступного року. Тобто все в мене вже своє місце має. Після цього всього переходжу я вже на кухню. Можна сказати, що це вже не готую я обід, але все одно потрібно щось приготувати, з'їсти. Тому вирішила сьогодні приготувати суп овочевий. Далі у мене буде салат з авокадо і рагу овочеве з курячими гомілками. Ось тому готую дуже такий простенький суп овочевий, навіть до кінця його так теж не знімала, просто нарізаємо овочі. Це в мене картопля, морква, корінь петрушки, селера, цибулька. Також капуста брюссельська. Капуста брюссельська, якщо була маленька, я її не розрізала, а та, що була більша, розрізала на половинку. Нічого не обсмажую, всі овочі просто даю в каструльку, і вони у мене будуть ось так всі готувалися. І в кінці можна вже дати сметанку або вершки. Вирішила сьогодні обійтись без смаження. В загальному у мене завжди до кожного супу йде смаження, тобто цибульку я завжди підсмажую, інколи навіть моркву підсмажую. Сьогодні вирішила дуже такий простий супчик приготувати без ось цього смаження. Незважаючи на те, що мій чоловік любить м'ясо, він також любить ось такі прості страви, особливо якщо вони овочеві. Овочеве рагу він може з'їсти, може воно бути без м'яса, також суп овочевий. Ну, в загальному ось такі овочеві страви, якщо там багато є овочів, він також дуже любить і навіть каже, що не потребує м'яса до цього. Зараз на сковорідці я обсмажую чесничок і до чесничку додаю креветки. Це я буду робити салат з авокадо, хочу, щоб чесничок і креветки обсмажились. Суп у мене вже майже приготувався, додаю я в кінці приправи, це сіль, перець і лаврове листя. Дрібно нарізала чесничок, можна його просто подусити, не розрізати, так як робила я. Поки креветки з чесничком обсмажуються, нарізаємо вже помиту пекінську капусту. У мене декілька листочків, тому що небагато буде цього салатику. І нарізаю помідори чері, розрізаю їх на половинку, але якщо помідор великий, розрізаю на три частинки. Авокадо нарізала маленькими кубиками. І тепер, коли у мене підсмажились вже креветки з чесничком, переливаю це все в миску. Далі додаю оливкову олію. Солі я сюди взагалі не додавала, тому що креветки у мене були достатньо солені. Взагалі солі не додавала. І це все добре перемішуємо. Можна додати також трошки ще перцю. І декілька крапель лимонного соку. Далі починаю готувати овочеве рагу з гомілками курячими. Курячі гомілки попередньо я обсмажила з обох сторін до золотистої скоринки. До овочевого рагу додала картоплю, моркву, цибульку, часник і заморожені овочі, які робила на зиму, це кабачки і червоний болгарський перець. Нарізаю такими великими досить кубиками, і коли це все приготувалося, роблю отаку заправку, це додаю трошки води і до води додаю вже всі приправи. Це томатна паста, також додаю кубики овочеві, паприка солодка, паприка гостра, провансальські трави. Також в мене була така приправа, як помідори з чесником суха, додала її, сіль, перець, добре це все перемішуємо, томатну пасту разом з приправами і вже в готове рагу я вливаю ось цю заправку, залишаю ще на п'ять хвилин, щоб воно трошки покипіло і все, рагу овочеве в мене готове.
I was wrong to say.
Чоловік повернувся ввечері з роботи, починаємо ми прикрашати наші вікна гірляндами. І спочатку вирішили почати з цього вікна, де є штори, щоб подивитися, як це буде виглядати. Почепили спочатку ось тут гірлянди, вийшла я на вулицю і також з вулиці хотіла подивитись, як буде це виглядати, коли заслони будуть відкриті і будуть заслонені, також коли світло включене і виключене в кімнаті. І, чесно кажучи, майже ніякої різниці не було, тому що якщо навіть гірлянди включені і світло також включене до кімнати, також з дороги нічого не видно, дуже гарно виглядає, але коли вони навіть заслонені, також не видно, що є заслони. Тобто з вулиці взагалі не було ніякої різниці, коли світло включене, виключене, або коли заслони заслонені, відслонені, тобто майже не було взагалі різниці, нам тільки довелось подивитись, як нам буде подобатись в кімнаті самій. І ми все-таки ще почепили гірлянди на друге вікно, подивитись, як вони виглядають без заслонів. І прийняли в кінці рішення, що заслони будемо знімати, тому що буде краще виглядати, коли не буде заслонів. Так вікна здаються більшими, більше світла, а так гірлянди повинні ховатися за заслонами ще з однієї і з другої сторони. Зняла я заслони з вікна, чоловікові також більше подобалось без заслонів, в загальному він мені одразу казав, що заслонів не потрібно. Ось, що буде краще і гарніше без заслонів, але все-таки я вирішила для себе подивитись і так, і так, і все-таки ми зупинились на цьому виборі, що буде без заслонів. Зараз показую вам, як виглядала кімната до цього часу, поки ми не почепили нову тюль і гірлянди, і, звичайно, результати після цього, коли у нас вже є нова тюль і почеплені гірлянди. Так, для порівняння, щоб можна було побачити, як перевтілюється кімната звичайної такої буденної в таку гарну святкову, якусь новорічну, ось романтичну. Мені здається, що дуже гарно виглядають, дуже гарно. Я вже давно хотіла, щоб у мене були гірлянди на вікнах в гостинній кімнаті, тим більше, що вікна у нас великі, і в кімнаті виглядає дуже красиво. Пізніше, коли ми поставимо ялиночку, включимо світло ще на ялиночці гірлянди. В гостинній кімнаті можна включити леди в стінці, тобто стінка, на якій стоїть телевізор, ці всі тумбочки підсвічуються, і також буде дуже красиво виглядати. Одне світло буде доповнювати інше, буде більше світла в кімнаті, буде видно і не потрібно буде навіть світити верхнього світла.
Світло в стінці можна собі регулювати в різних кольорах: біле, червоне, синє, фіолетове, ну там уже зелене. Це на своє вподобання. Що ж, моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні в компанії разом зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, мені буде дуже приємно. Бажаю вам хорошого настрою і прекрасного дня. А ми зустрінемося вже в наступному відео. До зустрічі, па-па!